Ця експозиція має для мене кілька таких позицій. Ну, передусім, завдяки тому, що тут зображений один об'єкт – сосна, ці роботи вибудовуються в своєрідну таку тиху зону, де глядач може прийти, зануритися в тишу лісу та заглибитися в свої власні відчуття. Крім того, вона піднімає певні аспекти озеленення нашого місця, адже сосна є те незрадливе дерево, яке радує нас красою впродовж цілого року. Такий фокус мій як художника на одному об'єкті дозволив мені поглянути на неї, на це чарівне дерево, не просто як на тло, а розкрити в ньому якийсь, пошукати глибину зміст. В ньому застряє дуже красиво сонце, спочиває сніг, шумить вітер. І все це мене радувало, коли я малював ці сосни впродовж кілька років.
Роман довго думав над темою виставки, і він і через назву, і через, власне, головний об'єкт сюжетів його робіт, це, це дерево. Запропонував її саме для нашого музею скансену, оскільки і це логічно, бо скансен, старі хати, все начиння, воно фактично виготовлене теж із цього дерева. І вертикаль, яку він намагається показати у своїх роботах, тобто дерево, як ми дивимося знизу до верху. Це такий символічний образ. Пана Романа можемо чітко спізнавати за манерою. Ми знаємо, що він є випускником Ужгородського училища прикладного мистецтва в свій час, але після того закінчував Львівську академію, Національну академію мистецтв, і тому у його творчості десь переплелися оці традиції Закарпатської і Львівської школи живопису. Це видно по манері письма, по кольоровій гамі.
Коли він поступав у спілку, звернули увагу на його роботи, що дуже такі своєрідні, цікаві, необичні. Я би навіть сказав, можливо, трошки е- випадають із контексту такого закарпатського бачення пейзажу. Це дуже зато й цікаво, що він бачить по-своєму. В тих роботах є такий внутрішній світ і внутрішній характер.
Сосна є тим деревом, яке потрапляє на полотно художників давно, і вона є символом довговічності, стрункості, стійкості. І <clears throat> я сьогодні не можу не оминути тему, це своєрідна така шана нашим воїнам, які тримають ту справжню вертикаль на передовій, саме тому я назвав виставку таким чином. Я художник-пленерист, і ці роботи створені переважно на природі, на пленері, принаймні вони дають мені такий імпульс. І тут ми можемо бачити і засніжені сосни, і сосни в літній період, різноманітні дерева.
Він розробляє концепцію цієї вертикалі, якою являються такі, я би сказав, реліктові сосни. Така сосна у нас є дуже рідкість у Ужгороді, їх є декілька ареалів, небагато, буквально на пальцях можна перерахувати, які залишилися. Це вже сосни, які мають близько до ста років, і вони дуже характерні, дуже необичні по своїй структурі, по своїй насиченості, взагалі по своєму силуету.
Я сьогодні відпустила всі свої фахові навички і вирішила відчути емоційно, наскільки мене ця виставка вразить. І направду вона мене вразила. Ви знаєте, в тій нашій повсякденній метушні, в тих завданнях, які ми собі прописуємо щодня, зранку до вечора, коли приходиш на от, от такі от події, то відчуваєш, наскільки нам цього зараз не вистачає, наскільки воно наповнює нашу душу, наскільки емоційно це потрібно, воно зараз як арт-терапія, воно лікує. Чому? Тому що в кожній роботі є якісь свої такі позитиви, якісь такі поклики для душі, для серця, для здоров'я, для того, щоб ти відчув, Боже, та поживи трошки для себе, відчуй, яка в нас природа, яке в нас середовище, яка це тиша, яка це, який це період початку весни, як, як взагалі тебе сьогодні огортає цей світ, наскільки тепло, наскільки холодно. Тобто оці от відчуття, емоційні відчуття я сьогодні відчула. Мені дуже приємно. Я не хочу говорити про фахові речі Романа, бо вони є дійсно фахові. І хочу ще підкреслити назву. Назва дійсно дуже символічна і, можливо, кожен для себе знайде свою вертикаль тут, на цій виставці. Тому що вона в нас кожного є своя, і я її сьогодні відчула. Моя вертикаль сьогодні – це емоція. І спричинила оце розуміння моєї сьогоднішньої вертикалі якраз оця виставка.
Це роботи всі створені в Ужгороді, в нашому місті дуже багато чарівних цих дерев, це і на набережній, ми маємо їх у скверах. Роботи створені в Ужгороді та його околицях. Боздоський парк, в Невицькому неподалеку від міста є чарівні насадження цих струнких сосен. От, вони, вони чарують, коли ти приглядаєшся на них уважніше. Це моя мала батьківщина на Рахівщині. Я туди в вісімнадцятому році ходив, мої вуйки ходили на Яфини, а я з етюдником малювати ці, ці гори. Так що воно в мене замкнулося в таку галерею лісу.